Виконувачка обов'язків директора дитячого садка у Терешках Тетяна Головань показує теплогенераторну, від якої нині опалюють дошкільний заклад. Нині тут із двох газових котлів працює один.
Котел інколи виходить з ладу. Ми ремонтували, бо відбувалися заміни труб і, звичайно ж, поспішали це зробити навіть в вихідний день. Ми працювали з Полтавагазом, вони приїжджали нам, ремонтували його, щоб дітям тільки дати тепло.
Наприкінці січня цей заклад та місцевий ліцей планують обігрівати від нової котельні, яка працюватиме на деревному паливі. Її нині будують. У виритому котловані за допомогою крана встановлюють бетонні плити. Тут облаштують механізм, який постачатиме до котлів сировину.
Зараз іде будівництво безпосередньо автоматизованого складу, з якого буде подаватися площадка під котельню вже готова. Зараз чекаємо від поставщика саму безпосередньо котельню. Вона на днях повинна приїхати, ми її будемо встановлювати і підключати вже до теплових трас саму котельню.
Там будуть встановлені котли потужністю триста кіловат. Далі завантажувач бункерного типу, розрахований на сорок кубів. І по закладам освіти будуть розміщені два теплових пункти.
Будівництво нової котельні почали у листопаді минулого року. Роблять це, зокрема, щоб зекономити гроші на опаленні.
Ми зможемо мати можливість економити кошти на придбанні газу, який на сьогоднішній день хоч і йде по, по пільговим цінам, але все рівно таки є відчутною шкалою фінансування.
Наш Терешківський ліцей та дитячий садочок «Барвінок» спалював газу на суму мільйон дев'ятсот п'ятдесят тисяч. По нашим розрахункам у нас буде йти щепи на чотириста п'ятдесят тисяч. Тобто десь орієнтовно ця котельня повинна нам економити півтора мільйони в рік.
Нова котельня буде автоматизованою, нею можна керувати за допомогою мобільного телефону, розповів Володимир Кріль.
Автоматизований склад розрахований на тридцять сім сорок кубічних метрів запасу щепи, що дозволить системі працювати в залежності від погоди від трьох до, від трьох днів до півтора тижня в автономному повністю режимі. В школі і в садочку в той час, коли не потрібна температура, ну скажімо, там двадцять, двадцять один або вісімнадцять градусів, це вихідні дні, це канікули, це коли заклади не працюють, можна автоматично знижувати температуру.
На будівництво та оснащення котельні з бюджету громади витратили п'ять з половиною мільйонів гривень, розповів голова сільської ради Віталій Турпітько. Завершити роботи планують наприкінці січня. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.